Так, друзі, привіт! Сьогодні хочу зняти для вас таке коротеньке відео на прохання підписників. Питаються, як тут зроблена рульова рейка, то все прикріплено. Бо в гаражі, кажуть, було погано видно, погане світло. Дуже так коментувати не буду, так візуально покажу. Тут є підшипник. Ось так воно прикріплено туди і туди, в ту сторону. Пішло сюди. Може буде видно, тут є ось болт. Внизу подивитися. Тут є два прикріплено. Бачите, може комусь видно. Все, воно пішло сюди, отак він наварив. І пішло тягою сюди далі. Ось так, навіть зверху знімлю. Не знаю, чи воно щось комусь поможе, чи тут більше світла, чи ні, не знаю. Ось так спереді воно зроблено. Може тут трохи на дворі буде більше світла, не знаю. Просто я його вигнав і думаю, зразу знімлю відео. Пішло. Це вже з другої сторони. Ну якось так, не знаю. Зараз ще піднес.
Ну, не знаю. Може, і краще видно. Ну, то вже таке, то вже собі. Може, якраз щось комусь поможе. Ще би хотів сказати на рахунок ціни, скільки він мені обійшовся. Дуже багато підписників питає. На рахунок прицепа питають. На рахунок номера телефону майстра. Скоро вийде відео. Думаю, ну, через пару днів, просто зараз трошки немає часу. Скоро вийде, і там ви все почуєте, кого буде цікавити. Ну, наразі всім дякую за перегляд.